Ця країна, мов пісня, що лунає крізь віки. Її серце пульсує неймовірною архітектурою, що зберігає таємниці стародавніх майстрів, душа пеститься мальовничою природою, а гостинність неначе теплий плед у зимову пору. Тут кожен момент наповнений розкішшю сервісу, шопінгом, що стає маленьким святом, і, звісно, магією італійської кухні, яка торкається душі. Місця, що варто відчути серцем. Флоренція як подих середньовіччя, де під тінню старовинних стін Данте творив свою божественну комедію, а руки Мікеланджело з любов'ю витесували Давида. Помпеї – це мов зазнімкована мить античного життя, застиглого у трагічному шепоті Везувію. А Сікстинська капела у Ватикані – то не просто фрески, а симфонія фарб і світла, що оживає під пензлем генія, смаки, що залишаються у серці. Лазанья – це не просто страва, а тепла розповідь, де кожен шар тіста, фаршу і бешамелю шепоче про дім. Равіолі – маленькі скарби, що приховують у собі начинки, наче секрети, розказані лише вам. А особуко – це мелодія з ароматів телятини, овочів та білого вина, що пробуджує уяву. Гори, де зима співає. Альта Вальтеліна – сотня трас, що дарують свободу і політ. Сан-Мартіно ді Кастроца – маленький куточок чарівної затишності серед засніжених Альп. А Борміо – місце, де гірськолижні розваги плавно перетікають у блаженство термальних вод. Це не просто подорож, це історія, написана для кожного, хто шукає натхнення і гармонію.